Це не то, це не хочу, це не по бюджету. Всім привіт! З вами AppleFun, і це відео для тих, хто розглядає придбання iPhone у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож ось деякі моделі, які, на нашу думку, вже точно не слід купувати. Це iPhone S E першого та другого покоління, десята лінійка та одинадцята лінійка, бо вони на сьогоднішній день вже є застарілими з точки зору дизайну, функціоналу та продуктивності і значно відстають за цими параметрами від більш нових моделей.
Ah, oh, eighty cell phones. Cool.
До того ж, в новому стані ці моделі ви не знайдете, або треба ну дуже постаратись. Більше того, iPhone десять не отримав вже оновлення iOS сімнадцять, шістнадцята о ес стала для нього фінальною. Та й базові моделі йдуть всього лише на шістдесят чотири гігабайти пам'яті, чого на сьогоднішній день може ой як не вистачати, особливо якщо ви полюбляєте фотографувати, знімати відео та встановлювати собі різні там додаточки. Але, як то кажуть, критикуєш – пропонуй. І якщо ви не поціновувач великих телефонів, так називаємих лопат, то варіанти iPhone дванадцять mini та тринадцять mini – це те, що вам потрібно. Так, ви отримуєте компактний розмір порівняно з лопатою, але і втратите у автономності та ємності акумулятора. І, скоріш за все, міняти його вам також доведеться частіше. Тож, напевно, краще вже трошечки докласти грошенят та придбати стандартну версію дванадцятого чи тринадцятого iPhone, з яким ви отримуєте ідеальне співвідношення ціни та якості. Крім цього, ці моделі оснащені досить непоганою начинкою, такою як потужні процесори А чотирнадцять Bionic в iPhone дванадцять та його наступник А п'ятнадцять Bionic в iPhone тринадцять, що забезпечують високу продуктивність та енергоефективність, технологію п'ять джі, що забезпечує швидке інтернет-з'єднання для користувачів, Super Retina ікс ді ар о лед дисплей з високою якістю зображення та живими кольорами, потужну систему камер, які забезпечують високу якість фотографії та відеозйомки, та підтримку MagSafe. Якщо ж ви шукаєте iPhone з гарним дисплеєм середньої чи великої діагоналі, з чудовими камерами, то золотою серединою між більш старішими та більш новішими моделями буде iPhone тринадцять Pro або тринадцять Pro Max дві тисячі двадцять першого року випуску. Це ідеальний варіант, який вартий уваги не менше, ніж iPhone чотирнадцять та п'ятнадцять Pro. Нове покоління отримало досить мінорне оновлення, якщо не враховувати нововведення у вигляді вирізу Dynamic Island. І у випадку, якщо ви хочете взяти топовий iPhone, трішки зекономивши, варто звернути увагу на iPhone тринадцять Pro. Як ми бачимо з порівняльної характеристики, iPhone тринадцять Pro та Pro Max не прям сильно відрізняються від iPhone п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max, бо в iPhone тринадцятої лінійки ми отримуємо потужний процесор А п'ятнадцять Bionic, чудовий дисплей, камери та гарний час автономної роботи.
А якщо ж ви не хочете купляти Pro-версію і вам не потрібен такий функціонал, але потрібен великий дисплей, то ваш вибір — це чотирнадцять плюс та п'ятнадцять плюс. З точки зору співвідношення ваги та розмірів, iPhone чотирнадцять Plus відчувається більш ергономічно, ніж тринадцять Pro Max. У телефоні збігаються розміри екранів, проте iPhone чотирнадцять Plus трохи товстіший, зате він відчутно легший у порівнянні з iPhone тринадцять Pro Max. Обидва смартфони отримали скло Ceramic Shield, проте рамка iPhone чотирнадцять Plus виконана з алюмінію, а рамка тринадцять Pro Max сталева. Відмінності ховаються в дрібницях. Так, у iPhone чотирнадцять Plus буде свіжіша версія Bluetooth п'ять і три, а не п'ять і нуль. З'явилось сповіщення про надзвичайну ситуацію через супутники та виклик допомоги при Д Т П.
After all the pain you've sent my way. No, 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 no.
Камери. Якщо подивитись на характеристики, то виходить, що камера iPhone чотирнадцять Plus – це крок вперед у порівнянні з iPhone тринадцять. Проте до iPhone тринадцять Pro Max вона все ж таки не дотягує. У iPhone чотирнадцять Plus такі переваги. Він дешевший, він відчутно легше, краща фронтальна камера. Тож підсумуємо, якщо наявність Dynamic Island в телефоні вам не принципова, то взагалі не бачу сенсу переплачувати за варіанти чотирнадцять Pro, Pro Max та п'ятнадцяту лінійку, адже чудовими варіантами для вас можуть стати телефони дванадцятої лінійки, тринадцятої, чотирнадцять та чотирнадцять плюс. Але якщо вам вже треба щось більш потужне, тоді вже треба дивитись в сторону Pro, Pro Max. А золотою серединою по співвідношенню ціна-якість на сьогоднішній день, напевно, буде тринадцятий Pro Max, в якому є все, актуальне залізо, чудові камери, ну і в цілому актуальним він буде ще мінімум декілька років. Але треба розуміти, що, звісно, чим свіжіший телефон, тим краще, тим довше він буде слугувати. І якщо бюджет дозволяє, то, будь ласка, обираємо чотирнадцяту лінійку Pro Pro Max або п'ятнадцяту Pro Pro Max. Тож я вам дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, нам буде приємно, також ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити. Нам буде цікаво, до речі, якщо ви напишете в коментарях, який iPhone на сьогоднішній день є у вас. А ми з вами прощаємось, до нових зустрічей, до нових відео.